Зайчик вухастик і загублена морквинка. Жив собі у лісі маленький зайчик на ім'я Вухастик. Усі знали його за довгі вушка і добру вдачу. Але найбільше Вухастик любив свою морквину. Це була незвичайна морквинка. Вона була найсмачніша і найсолодша з усіх, які він колись куштував. Зайчик завжди носив її з собою в рюкзачку, щоб перекусити, коли стане голодний. Одного ранку Вухастик вирушив на прогулянку по лісу, щоб подивитися на осінні кольори. Та раптом зголоднів. Вухастик відкрив рюкзачок і не зміг знайти морквину. Він почав нервувати й шукати її всюди – під деревами, у траві. Навіть намагався згадати, чи не залишив її вдома. Але морквинки не було ніде. «Ой-ой-ой, що ж тепер робити?» – забідкався Вухастик. «Як же я міг загубити свою найулюбленішу морквинку?» Зайчик дуже засмутився, та не здався. Він бігав лісом і запитував у всіх звірів. «Їжачку, ти не бачив мою морквину?» – питав він. «Ні, не бачив, Вухастику», – відповів їжачок. «Білочко, ти часом не знаходила мою морквину?» – запитав зайчик. «На жаль, ні, не бачила», – відповіла білочка. Вухастик уже зовсім зневірився і майже не заплакав. Але раптом згадав: «Стривай, а може, я залишив її у своєму рюкзачку?» Він швидко сів на пеньочок, відкрив рюкзак і почав уважно його оглядати. І ось вона, його улюблена морквина, лежала на самому дні в рюкзачку. «Ой, який же я розсіяний!» – вигукнув Вухастик. «Вона весь час була зі мною». Він дуже зрадів, що морквинка знайшлася, а ще більше, що навчився бути уважнішим.